Всім привіт! Перед початком відео я хотів би подякувати всім, хто мене підтримав на Donatello. Як бачите, зібрано вже тисячу двісті гривень. Ці гроші я збираю собі виключно на продукти, тому що через деякі вагомі причини я зараз залишився без роботи, але це таке. І нас прийшло ще два донати. Людина з ніком без штанів, але з, я так розумію, там пише паличкою. Кинула сто гривень на сметану для борщу. <laughs> Дякую. Я так розумію, це вже тут появився якийсь такий локальний мем, де люди кидають там мівіну, на борщ, на хліб з часничком до борщу, на сметану до борщу. З вашими донатами я так скоро зберу цілий е, український сет, де буде і хліб з часником, і <laughs> сметана, і борщ, там, не знаю, далі якісь сало, грінки, ще щось. Дуже дякую. І ще Олексію дякую за те, що за сто гривень на хліб з часничком до борщу. Це трошки таке забавно виглядає, як люди по кусочку збирають мені на тарілку ситного, <laughs> ситного борщу і всякі плюшки до нього. Так що дуже вам дякую, це, це дуже, дуже вам дякую, це дуже приємно читати, дуже сильна підтримка для мене. Такі донати, по-перше, дуже піднімають настрій, тому що люди <laughs> вирішили, так сказати, згуртуватися і разом продовжити такий мем, що вони збирають по кусочку на різні інгредієнти мені на борщ. І це в цілому дуже, дуже сильно приємно. Ось це, це бачити, це читати, це, це надихає мене кожного дня робити від нові відоси, пробувати записувати, не знаю, там якісь фішки, може якісь гайди, просто обзор на гру і так далі. Ну, далі я, напевно, зроблю якісь, ще люди просили гайди по босах, у мене не на всіх є. І ще зняти просили свій білд теперішній, теж засніму. А наразі перейдемо до самого відео. Йшла третя година, коли наш танк соло лупить боса. Нас тут е, троє людей не знають механіки. Ми двоє Д Д його пробували дамажити, добили до сімнадцяти відсотків і нас вибило. Бо не було хіла. І лишився танк, який вже від шістнадцяти відсотків, от прийшло приблизно хвилин п'ятнадцять, він йому вісім лишив. Ну, подивимося далі. Це, напевно, найдовший бос в моєму житті. Правда, я не розумію, де танк бере стільки хіла, але окей. вісім відсотків. Давай, вісім нуль чотири. сім. О, ні, ну годину часу проходити одного боса, це, звісно, круто. О, яке кольцо здоровенне. Ну, скоро до нас дістане, по-моєму. шість і сім. Хорош. Ні, ну танк мощний. Він, правда, без палички.
З дворуком, не знаю, як він себе хілить, але я хотів вже тут попробувати покікати тих, хто не знає механіки, і добрати людей пройти вже його нормально, але най буде. О! Нормальний такий радіус кольця. По-моєму, вся арена не дамажиться. По суті, чим ближче до боса, тим менше урону. Так, чотири відсотки, давай. Давай, пів арени в цьому, в лаві. Давай, три і вісім. Ой-ой-ой, як йому... Та ні, то ти ще зараз від... Кис. Ха-ха. Ха-ха. Цього три кікти. Все, у нас є новий ДДшник. Хто це такий? Це той самий чи що? То ти приколуєшся? Тут...
О, та, той самий.
Я поняв.
Е, в смислі?
Я тебе поняв, чувак. Ти вилітаєш наступним після нього. Все, і танк вийшов, хорош. Танка нахер.
Давай, для тебе челендж вісімдесят дев'ять відсотків.
<laughs> Що ти, боса з, з full H P?
Ледве десять відсотків знесли і вся паті лягла.
О, хіл лишився. Давайте. О, ДДшник відказався. Він хер ложив. Є, бой. Все, easy бос. Чуєш, кореєць. Ти не вигорай над нами, і так чекаємо вже хер зна скільки, льо.
Ой, що китайці як чук.
О! Так, що по статам?
Е, зразу на боса завели, ти що, блядь?
дев'ять. О, кореєць дев'ять дев'ять, правда Т один, але у нього full три Т.
О, третім проходженням.
То попередньому починалася механіка з стовпами, то боса було скільки? вісімдесят п'ять відсотків H P. Ми вже збили до шістдесят, ой, до сімдесят. О. Так, на цьому моменті відкисало півтіми. Давай.
Тут я не
І це тільки перші ривки. Хотів би я сказати, що я знаходився на цього босу на тиждень наперед, але хер там плавав.
Ай.
Як треба буде зараз повтор... повторки робити. Оба. сорок п'ять відсотків починається механіка.
Блядь!
Bye-bye!
Блядь! Я ж же був за лінією!
Так кому то не пофіг. Ахереть, ще один мінус. Ні-ні, то все буде окей. Ой, я зараз відкисну, по-моєму. <laughs> Ну, що ж за олені? Ну відійдіть, коли він робить ривки. Ладно, ахереть.
Ну, не той.
Да ні, да ви приколуєтесь. То як так гарно ж все йшло? Ладно, є кореєць і танк.
Ні, ну...
А во, зараз щось мені буде виписував. Тука мінус кореєць.
Ні, ну...
Да ви приколуєтеся, та що це за ужас такий?
Бля.
Що я на це вам скажу?
Є, бой. Ту-ту-ту-ту. Я би за цей час, напевно, закрив три рази п'ятого сто відсотків. О, а, то от про які метки він казав, він боса позначив хрестиком. А я думав, кого ми маємо бити? Якісь кружки, палиці, що вони там таке пишуть? Може, вони щось будують?
А в мене, а в мене перекладає воно автоматично на англійську.
Охереть, як, як так можна стати? А, чекай, чекай, чекай.
А в мене воно автоматом перекладає.
А, autotranslate є, ніфіга собі, ого. То вот до чого техніка дошла. People in Korea play in internet cafes. Та й пішли вони в жопу. Корейці. Вони не можуть бути дружніми, тут що срати на них. Семіроули. Сука.
<laughs>
Ця гра мені психіку ламає. Чим я займаюся? Може він сам мре від старості, той бос.
Погнали його.
Беру на таран. Сука. Це у нас паті, конечно. У мене появилася пасівка Wild Incest. Всі домах. <laughs> Ой, всі домах, вся броня на два відсотки більше.
А в мене теж є ця пасивка.
Дикий, дикий інцест, хлопці. <laughs>
Давай, коротше, будемо проти нього крутитися, в нього світ закрутиться, він впаде, і ми його просто доб'ємо.
Звучить як повна херня. Але що ми втрачаємо? О, ура!
Та ти шо?
Поїхали, хлопці.
Дивися, цей круг побіг.
Так, так, ми призвали пацанів.
Ой, ой.
Сука, чекай, бо вони відміняють, крутимося. Ми втрачаємо зв'язок з героями. На, ще раз. На, і я. Давай.
А він до тебе забив?
Не, в смислі? <laughs> Таке воно. Він просто встав назад. Це навіть якось обідно. Ні, чуєш? Так не буде. А ну. Давай, як всі, так всі.
Чекай, він на мене вже кричить.
О, все. Ближче, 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 ближче. Та я ж нажав книжку, ну ти курча мать, ну сраний пін, ну просто сраний. Я не хочу. О. Ну як це? Я назву цей відос саме швидке проходження боса і викладу відос без монтажу повністю. <laughs> Добре. Алілуя. Алілуя. І це сталося.